Дорогі брати і сестри, хотів би разом із вами сказати слава Богові. Сьогодні вийшло таке чудне, благословенне зібрання, коли Господь промовляв до нас дуже багато сьогодні. Промовляв через проповідників, промовляв через псалми, через свідоцтва, через притчі. Ми сьогодні їли дуже багато їжу, за що слава нашому Богові. Сьогодні було що чути, хто чув, хто відкрив своє вухо чути, той сьогодні щось почув. Тому такі зібрання є надзвичайно корисні для нашої душі. Є християни, які вірять, що є чистилище. І вони вірять, що це чистилище є після смерті. Но Біблія каже, що чистилище є ще на цій землі, і цим чистилищем являється Слово Господнє. Біблія так і каже, ви чисті через Слово, яке я вам посилав. Тому ті люди, які мають таку привілегію приходити в зібрання і слухати Боже Слово, вони очищаються із дня на день, із зібрання в зібрання. Звичайно, ми помиляємося багато разів, вчимося на наших помилках. Не потрібно до помилок відноситись як до якоїсь великої трагедії, тому що життя продовжується, але і висновки треба із помилок робити. Чому ти помилився? Чому ти впав? Чому ти згрішив? Яка була історія в цього? І більше цього не повторяти. Сьогодні я хотів би також прочитати деякі помилки, які свого часу допустив народ Божий Ізраїль. Там є певний перелік, немаленький перелік гріхів чи помилок. І Господь, дивлячись на ці помилки, зауважив Ізраїлю, що йому не подобається, що вони це роблять, вони його народ, і їм не подобає це робити. Звичайно, я всі ті помилки не буду сьогодні говорити про них, бо на це пішло би багато часу. Но одну із тих помилок, один із тих гріхів, який Божий народ допускався робити, сьогодні я би, наскільки Бог дасть здатності коротко це освітити, все-таки хотів би поділитися. 22 розділ книги пророка Єзекіїля. Буду читати із 7 вірша і нижче. У тебе, це Бог перераховує, що було не так в народі. У тебе батька і матір лихословлять, Пришельцеві чинять образу посеред тебе, сироту і вдову пригноблюють у тебе, святинь моїх ти не поважаєш, і суботи мої порушуєш. Наклепники знаходяться в тобі, щоб проливати кров, і на горах їдять у тебе ідоложертовне, посеред тебе роблять мерзоти. Наготу батька відкривають у тебе, дружину під час очищення нечистот її гвалтують у тебе. Хтось робить мерзоти з дружиною ближнього свого, інший осквернює невістку свою, ще інший гвалтує сестру свою, дочку батька свого. Хабарі беруть у тебе, щоб проливати кров, ти береш ріст і лихву, і насильством вимагаєш користь у ближнього твого, а мене ти забув, говорить Господь Бог. І ось я сплесну руками моїми за користолюбство твоє, яке виявляється в тебе, і за кровопролиття, що відбувається посеред тебе. Чи устоїть серце твоє, чи будуть тверді руки твої у ті дні, у які буду діяти проти тебе? Ви знаєте, читаючи цей список, не віриш, що ті речі робив Божий народ. Це перше, що кидається в очі. Невже віруючи, невже Божий народ був здатний оце все робити? Я вже не буду перераховувати, ви чули, що вони робили. І ось Господь каже, прийдуть дні, коли я прийду до тебе, я тебе відвідаю. Чи устоїш ти в ці дні, коли прийду до тебе? Коли прийде час згадувати за це все, чи ти устоїш? Час від часу на землі, на якій ми проживаємо, відбуваються певні речі. Люті хвороби, війни. Приходить час відвідин Божих, коли Бог відвідує свого народа. І от Господь на такі важкі дні каже, якщо ти це робиш, що було прочитано, чи устоїш, коли прийде біда? Чи вимолиш милість у Бога? І з цього списку я би хотів сьогодні звернутися до одного гріха. Ви знаєте, цей гріх не тільки люди роблять, оцю непокору перед Господом дуже любить дьявол. Із грецької дьявол означає клеветник, той, хто постійно клевеще, хто постійно наговорює. Біблія каже, що він вбивця і злодій. Но улюблене діло дьявола – клеветати. Він дуже це любить. Його так і назвали клеветник або дьявол з грецької. Той, хто постійно клевеще. Коли ми читаємо цей список, ми бачимо, що Божий народ собі також це допускав і займався клеветою.
І тут у книзі Об'явлення я буду читати 12 розділ із 7 вірша. І відбулася на небі війна, Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон і ангели його воювали проти них. Та не встояли, і не знайшлося вже місця для них на небі. І скинутий був великий дракон, древній змій, званий дияволом і сатаною, що спокушає всю вселенну, скинутий на землю, і ангели його скинуті з ним. І почув я гучний голос на небі, який промовляв: нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його. Тому що скинутий наклепник чи клівітник братів наших, який зводив наклепи на них перед Богом нашим день і ніч. Ви можете собі уявити? День і ніч сатані не йметься. День і ніч робить свою улюблену роботу, клівеще, наговорює, приходить перед Боже лице і наговорює на віруючих, ненавидить віруючих. Скинутий клівітник, який клівітав на братів день і ніч. Скинутий з неба, не знайшлось йому там місця. Якщо Ісус Христос постійно пробує захистити свій народ, в нього таке діло, в нього таке служіння. Помните притчу про садівника, де садівник молить у господаря і каже: почекай, пане, ще один рік, може в цей рік вродить. Оце Ісус цим займається. Він вимолює свій народ, Він постійно ходатайствує за свій народ. Він каже: Отче, може людина помилилась, вона справиться, вона буде краща, потерпи її ще трошки. Це робить Ісус. Сатана зовсім навпаки, постійно клівеще і каже: ця людина недостойна бути в церкві, чому ти її там в церкві ще терпиш, її треба викинути з Божого народу. І кожна людина, дано це нам від Бога, вона має право займати або роль Христа і разом з Христом вимолювати душі, або стати на одну позицію з дьяволом і клівітати на Божий народ. Хочу вам сказати, що ми люди, деколи не розуміючи цього, не пильнуючи, стаємо жертвою дьявола. І він умудряється використовувати віруючих проти віруючих. Одних віруючих використовує, щоб на інших кліветали. І це відбувається по причині небодрствування. Апостол Петро, будучи в вищому ранзі, як ми, і маючи сили побільше духовної, як ми, даже його диявол ухитрився використати. Ви знаєте, тактика сатана, він з любих сторін б'є, він атакує звідки може.
Одного разу він підійшов до Петра з позиції страху, людського страху, тебе вб'ють. І Петро каже, я не знаю цього чоловіка, відрікся від Христа перед страхом смерті. Уже іншого випадку диявол заходить абсолютно з протилежної сторони і давить на людську жалість. І через людську жалість каже до Христа, чи ти помреш за рід людський, відкажися від цього. Но Христос знав, хто це говорить. Це не Петро. Це Петро став жертвою сатани. Він не розпізнав, що в цьому є дьявол. Якщо дьявол зумів використати Петра, то було би наївним думати, що він нас не може використати. Може собі пастор церкви якоїсь подумати, я пастор великої церкви, чи може мене використати диявол? Ще як, якщо не будеш бодрствувати. Ще як. Якщо Петром покористувався, то тобою набагато швидше, якщо не будеш бодрствувати. І от Господь каже пильнувати, щоб тебе не використав лукавий. Буває так, що ти йдеш в зібрання на підйомі з радісним серцем. В тебе все в житті йде так, як ти хочеш, гладко. Буває так, що все навпаки. Куди не глянеш, всюди проблема. Дома в сім'ї проблеми, у фінансах проблеми, у відносинах якісь проблеми, у здоров'ї проблеми. І ти приходиш у зібрання такий натягнутий, як струна. От тоді треба дуже пильнувати, тому що саме в такому розположенні духа тебе може підловити сатана і попробувати через тебе клівітати на інших. Коли людина хвора, коли в неї життя не складене, вона натягнута. У неї нервова система збуджена, і людина не здатна реагувати на події так, як з добрим настроєм. Це прекрасно знає дьявол. Тому Біблія каже, якщо ти прийшов злий, розчарований, не в тому дусі, каже Господь, поклади палець на уста і мовчи сьогодні. Тому що сьогодні сатана, якщо він до тебе підійде, і він оцю твою рознервованість використає, ти можна говорити дуже багато глупостей. Ти можна говорити глупостей в сім'ї, дітям, дружині, а що саме болюче, тебе сатана може використати в церкві. Ти прийшов розчарований, розбитий, і ти прийшов і чекаєш, що до тебе підійдуть, тебе пожаліють. Ви знаєте, хочу вам сьогодні сказати одну річ. Хто така є церква Христа?
Хтось каже, це зібрання святих, но це умовно по вірі. А на практиці, я би так сказав, що церква – це лікарня, куди Господь приводить побиті душі. І коли ти приходиш от такий розчарований, я пам'ятаю, коли я прийшов перший раз в зібрання, ви пам'ятаєте, коли ви прийшли, ми надіємося в зібранні побачити святих людей. І ось осечка. Вмісто того, що ти надіявся побачити святих, а ти побачив щось інше. Чому? І чи варто клівітати це? Друзі мої, церква – це лікарня. Зверніть увагу, Павло каже, подивіться на себе, хто ви покликані. Кого кличе Бог? Про це написано в Євангелії від Матвія. Прийдіть до мене хто? Всі знеможені і обтяжені. Багачі, олігархи, мери, губернатори, вони не йдуть до Бога. Вони не мають цьому потреби, у них є гроші, здоров'я, і вони живуть припіваючи. До Бога йдуть знеможені і обтяжені. До Бога йдуть люди з важкими депресіями, з невиліковними хворобами, із напіврозвалившимися сім'ями. Саме такі люди приходять до церкви, щоб Ісус Христос їм допоміг. Це перше, що нам треба зрозуміти. Ми не прийшли до святих. Ми прийшли до бідних людей, які прийшли притулитися до Ісуса. Не треба від них вимагати святості. Це люди, які прийшли до Ісуса, щоб їх Ісус полікував. Це перша категорія людей. Друга категорія людей – це діти віруючих батьків. Більшість з них не перероджені, більшість із них – це люди, в яких життя ще не прийшов Господь. Це люди, які ходять в зібрання тільки тому, що батьки заставляють, просять ходити в зібрання. Це люди, які сидять байдужі зі скляними очима і чекають, щоб скоріше закінчилось зібрання. Це друга категорія людей. Одна половина депресивні, покалічені, нещасні, бідні. Друга половина – діти віруючих батьків, дай Бог, щоб вони колись дійсно стали віруючі. І, може, маленький процент, маленька частина людей – це люди, які вже пройшли певну термічну обробку, це люди, які вже пройшли певні випробування, це люди, з яких Бог зміг зробити віруючих. Но, як правило, в любій церкві це меншість. Це маленька частина людей, яким можна плюнути в лице, а вони тебе благословлять. Як би ти їм не хамив, вони це понесуть і потерплять. Це меншинство. Я впевнений в любій церкві. Меншинство. Тому, коли ти приходиш до церкви своїми нервами, своїм неустройством, ти ризикуєш попасти на таких, як ти.
І попавши на таких, як ти, ти починаєш хулити церкву. Я вам хочу сказати про, ви знаєте, стати віруючим непросто. От людина прийшла до Господа, прийняла водне хрещення і каже, я дитя Боже. Ти, дитя Боже, повірив в Ісуса Христа. Но по факту, по характеру, по вмінню відбивати стріли дьявола, ти напівфабрикат, якого Бог привів до цеху, і тебе будуть обробляти. По суті, ти кажеш, я Боже дитя, ти не отесаний пеньок поки що, з якого Господь буде витісувати те, що називається учень Ісуса Христа. Поки що ти тільки пеньок. Є різні пеньки. Є липові, є дубові. Липу легко обробляти. З нього скоріше можна вистругати. Но є й дуби. Дуб тверда порода. Його в цеху Господь струже зі всіх боків. І як його не стружи, він дуб. І дехто думає, от я вже 20 років віруючий, йому можна точно плюнути в лице, бо він 20 років віруючий. І якщо він липа, можна плюнути, дубу не плюй, бо він дуб. Дубом можна родитися, можна прийти до Бога, продовжувати бути дубом, і вмерти дубом можна. І Господь як не старався із дуба щось зробити, не виходить, не піддається обробці. Для дуба, даже, знаєте, от, буває, що людина знає, що вона немічна, і вона це признає, і каже: Господи, полікуй моє невежество, поможи мені в моїй немочі. Но буває, що дуб, він настільки дуб і не розуміє, що він дуб, що для нього це, він хвалиться тим, що він дуб. Він каже, я нікому не попущу, я не дам, щоб мені сіли на голову. Це мова дубів. Якщо ви в житті так кажете, я не дам, щоб мені сіли на голову, ви мене тільки троньте, це лексикон дубів. Якщо ти так кажеш, ти дуб. Бо ті, які не дуб, вони знають, який Христос, такий Христові. У них є ціль. Да, тяжко бути таким, але у них є ціль, вони хочуть, по крайній мірі, такими бути. Є люди, які собі постановили чітке правило, вони нікому не дозволять, щоб ними хтось керував, диктував. Це їм не підходить. Другими словами, людина своїми устами стверджує, що вона не хоче бути віруючою.
Хоча люди так не розуміють, я хочу ходити в зібрання, но учнем Христа настоящим бути не збираюся. Тому, друзі, коли ми приходимо в церкву, ми можемо побачити все. Дехто каже, приходьте до нас, у нас такі досконалі люди. Я тим, які приходять до церкви, ніколи так не кажу. Мені підійшла молода сім'я, приїхали до нас з Мелітополя і кажуть, у вас така любов, у вас така хороша церква. Нам брат Василь сказав, що ми готові вмерти один за одного. Ну, думає, брат Вася молодець. І я ще не доріс до такої віри глибокої, що тут кожний готовий вмерти за кожного. Думаю, слава Богу, я ж втішився, брат Василь. Думаю, буду від тебе вчитися, як треба добре говорити за церкву. Думаю, благослови Господь брата Василя. Потішив ти мене, брат, слава Господу, що є такі в народі люди, які такої доброї думки про церкву, і так має бути. І ви знаєте, є така річ недобра. Прийшов ти до церкви, ти дуб, він дуб, два дуби зустрілись, щось не договорились між собою. Нічого дивного, ви ж дуби. Но один дуб образив другого. І цей дуб каже, я в церкву більше не буду ходити, бо там нема любові. Ніколи так не кажіть. Ніколи не говоріть. Тут є люди, які готові вмерти один за одного. А ви кажете, що нема любові. Якщо ти не знайшов любові в певній людині, це тому, що Господь ще його змінить, можливо. На сьогоднішній день ця людина важко змінюється, можливо, під впливом певних обставин. Це не тобі судити. Но якщо ти й попав на таку людину, яка тебе образила, яка тобі щось сказала не так, то Біблія каже, що робити. Якщо маєш щось проти брата, що робити? Не треба зразу казати, це не така церква, це погана церква, я не буду більше ходити в цю церкву. Це неправдиві слова, це відходить від сатани. Хулити народ Божий – це ісходить від сатани. Біблія каже, що робити в цьому випадку. Якщо ти з кимось не знайшов спільної мови, якщо ти проти брата щось маєш, Біблія каже, іди і скажи йому, що? Сам на сам. Договоріться між собою. Це у вас двох виникла проблема, церква тут ні при чим. Вирішуйте свою проблему двоє. І якщо не можете вирішити, кличте двох або трьох. І якщо й вони це не вирішать, зовіть всю церкву. І навіть коли ви позвали всю церкву, І ви не можете рішити своє питання. Це не тому, що церква погана, це тому, що ви в міру свого характера, в міру того, що ви не змогли пізнати характер Ісуса Христа, ви не зуміли про щось договоритися в церкві. Це ваша особиста проблема, твоя і твого опонента. Церква Христа тут ні при чому. Не можна це переносити на всю церкву. Вся церква така. Ви знаєте, як неприємно Господу це чути. От буває дитина у батьків, ну ніяка. Якщо дивитися з точки зору людської справедливості. Дивишся на цю дівчину, ну нічим не блещить. Ти маму послухай, що вона за неї каже. Такої, як її дочка, ти не знайдеш. Вона і така, і сяка. Ну це ти так, мамо, бачиш, а другий бачить, що вона ні така, ні сяка. Ну для мами донька на висоті. Чому? Бо це мама. Це серце материнське. Ти послухай батька, що він каже за свою дитину. Це серце батька. Господь родив свою церкву. Він є батько його народа. Касаючийся цього народа, касається зіниці ока мого, говорив Бог. Ти в око штрикаєш кожний раз Богові, коли дозволяєш собі наговорювати на церкву. Церква не така. Це тебе сьогодні використав сатана і не більше. І тобі потрібно покаятись і більше цього ніколи не повторювати. Мудрий вчиться на помилках. І якщо ми десь і допустились такої помилки, збережи нас Господь, щоб ми записалися в приятелі дьяволу і разом із ним робили ось таку неприємну в очах Божих роботу. В церкві є різні люди. Люди, які досягнули, люди, які на дорозі, люди, які роблять перші кроки, і вони пробувають у різних духовних станах. І тому це треба бачити саме так. І на закінчення. Якщо ти дійсно бачиш, ну вже церква така слабенька, проповідники слабенькі, співаки слабенькі, пастор слабенький, всі слабенькі. Даже в цьому випадку, хоча так рідко буває на практиці, все слабеньке. Но якщо би навіть так сталося, якщо ти справді Божа людина, якщо ти християнин, то ти повинен розуміти, на що тебе Бог покликав. Про це написано: ви духовні, несіть бремена один одного і таким чином виконаєте закон Христа. Якщо ти дійсно такий, як ти про себе думаєш, якщо ти дійсно справжній віруючий, як ти себе показуєш, для тебе Божа заповідь. Неси всіх недостатки, і Бог тебе благословить. Но якщо ти, думаючи, що ти кращий, Тобі слова не годен сказати. Ти кипиш, ти кричиш. Ти кажеш, я нікого не буду слухати, нікого нести, нікого терпіти. Ти такий самий. Зря ти себе назвав дуже духовним. Дуже духовні так не роблять. Дуже духовні несуть бремена. А якщо ти не можеш нести чиїсь недостатки, ти такий самий плотський. І так написано, і так неізвинителен всякий чоловік, який судить іншого, робить те саме. Якщо ти плотський такий, як і вони, то що ти хочеш? Ви в одній опряжці. Дуб дуба поганяє. Що ти можеш вимагати від іншого, якщо ти сам такий? І чому бачиш скалку в оці брата твого, а колоди в своєму оці не замічаєш? А хто дійсно духовний, кого дійсно Ісус підняв на висоту, той молиться. Молиться за пастора, каже, слабенький ще брат, укріпи його, благослови, наповни силою Святого Духа. Молиться за співаків, путають акорди, будуть співати краще. Молиться за проповідників, не вміють два слова докупи зліпити. Благослови, Боже, щоб проповідував в силі Святого Духа. Отак роблять духовні. І по молитвах духовних церква преображається, а по клівіті плотських церква розлітається. І от за кожну церкву, яка розлетілася, прийдеться комусь відповідати. Написано, я закінчую таке місце Писання, перша книга царів, чи Самуїла в українському переводі. Одна жінка народжує, а другий Бог, на жаль, не дає дітей. Вони дві дружини одного чоловіка, тоді це можна було. І ось ця, яка народжує, постійно сміється над Анною. Постійно. І вона її заводила такий, в ропот заводила. Не хочеться Богу дякувати, коли тобі постійно на тебе насідають і насідають. Сини Ілія робили, що хотіли при храмі, і це відвертало народ від жертвоприношення. Ось Бог шукав людину в цьому світі. Через багатьох людей опрацьовував її серце. Людина вже созріла, щоб її привести до церкви. І от Бог трудився над нею роками. Він її привів у церкві. І тут хтось, не пильнуючи, каже, куди ти прийшов? Тут нема куди йти. Тут все абсолютно погане. Ти тут не знайдеш того, що ти хочеш. Нема сюди чого ходити. Як ви думаєте, хто стоїть за цими словами? Господь, який вклав свою працю велику, який на кінець-то привів людину в зібрання, а ти одним махом своїх нерозумних уст відправив людину в погибель.
Тому, друзі мої, я думаю, що ніхто із нас не хоче бути в одній упряжці з дьяволом. Тверезо, свідомо це ніхто не хоче. Но не пильнуючи, можна стати на таку скользьку дорогу. Тому, друзі мої, навчіться від брата Василя говорити добре про церкву, тому що це діти Божі, це викуплені кров'ю Христа, а вже їхній духовний стан Бог ним буде займатися, Дух Святий буде міняти людей. А наша справа, як мінімум, не мішати, а якщо можна, то і молитися, щоб цей етап духовного преображення відбувся трошки швидше. Ми будемо дякувати Богові і молитися, щоб дав нам Бог мудрості пильнувати і говорити про Божий народ тільки добре. Богу нашому слава во віки віков. Амінь.